Вірш на сьогодні пророк Йоїля, перша глава, п'ятий вірш. Прокиньтесь, п'яниці, і плачте, голосіте, ви всі, що любите вино попивати. Затужіть по виноградному сокові, бо його однято від уст у вас. Читаємо значення тексту. Вожді християнства через довгий час були під впливом сатанського вина, виготовленого із земного винограду, і перебували в п'яному остепінню, остовпінню. Замість розкаятись і плакати, тоді як заздалегідь їх остерігалось і цим чином попереджувалось, що приходить на них, вони пробуждаються в той час, коли нещастя приближається на них. Вони чули вість протягом роботи церкви періоду Ілії і зневажали нею. І тепер, коли Армагеддон є дуже близько, вони дістають сильне потрясіння. Бог не пом'якшує слів, а промовляє до них виразно, щоб ніхто не мав вимівки не розуміти їх, і коли ці слова повторюються в присутності релігіоністів, тоді вони стають сильно розлучені і жадають знищити тих одиниць, котрі принесли цю вість до їх уваги. Коментар взятий з Вартової башти номер одинадцять, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. І так, текст значення його свідкує нам про те, що Єгова давав завжди осторогу через свій встановлений порядок до жителів землі і до правителів, які стоять над жителями землі. Тобто особливо для вождів християнства, котрі довгий час упивалися сатанським вином, тобто науку брали не від Ісуса Христа, а від правителів світу цього, від духовних семінарій, котрі вони витворили самі.
Отже, вони завжди перебували у такому п'яному, як тут сказано, остовпінню таким, котрі чути чули правду. І замість того, щоб плакати і каятись, вони тільки тоді признавали, коли іменно признавали ту осторогу, коли вже бачили, що над їх головою стоїть велика біда. Тобто пробуджувалися, коли нещастя нападає на них. Отже, вони чули вість протягом роботи періоду Ілії. Тобто, коли приготовча праця до Дня Господнього була виконана від тисяча вісімсот сімдесят четвертого року і до чотирнадцятого року, попередження стояло про те, що приходить цар світа і встановить порядок, найперше проголосить його і встановить своє царство, то вони збунтувалися всі і перепилися цим так називаємим християнським вином, ложним вченням, котре зневажало Боже ім'я. Тепер, коли Армагеддон є дуже близько, вони зневажають дальше вістку від імені Бога і вісників. Но слова, котрі виходили від Бога через Божих свідків, вони не пом'якшували, не полегшували, а строго повідомляли про те, що Бог Єгова Ісус Христос є правителем на земля, на землі, і всі, хто не буде покірний цим Божим властям, буде знищений в Божій битві Армагеддон. Однако, коли їм давалось попередження, як бачимо, посольство від імені Бога, коли вислано було до першої мирової держави Єгипет, чи зупинилися вони тоді, коли ясно їм було сказано від імені Бога через Мойсея і Арона? Вони не зупинилися.
у своїх несправедливих і жорстоких відношеннях, які вони робили до Богом вибраного народу. До тих пор, поки не прийшло нещастя повне для них і знищення, тоді вони аж закричали, що Єгова воює за Ізраїля, і втікаємо. Тобто вначалі Ізраїль був Богом вибраний нарід, а після Бог сказав, віднімайся від них Царство Боже, бо вони стали теж невірні. А Єрусалим – це є Богом вибраний нарід, котрий вибраний вже із народу язичського. Тому ті, котрі слухаються того вина, що йде від Ісуса Христа, тої науки, котра дійсно веселить серце кожного, тому що ця наука, котра приходить від Царя справедливості, від Ісуса Христа, вона справедлива, правдива, точна і незмінна. Тому, як бачимо, що коли релігійні люди чують цю вістку, вони ще більше ожесточаються, і вони бажають знищити тих, котрі приносять цю вістку до їх уваги. Це текст і значення його.